Пам'ятаєте свої університетські лекції? 10-12 чоловік в аудиторії. Троє з них сплять, а решта займається своїми справами. Та коли мова йде про зустріч з Нобелівським лауреатом, на лекцію біжать навіть не найкращі студенти. 11 листопада в актовій залі Національного університету Шевченка відбулася зустріч з письменником Маріо Варгасом Льосою, який перевернув уявлення про звичайну лекцію. 4 роки тому письменник отримав Нобелівську премію з літератури. Автор зізнається, що не очікував такої оцінки його творчості. Та ще більше був здивований, коли побачив, скільки українців прийшло його послухати.
Agradecer a esta prestigiosa.
Я дуже дякую всім, хто прийшов на зустріч зі мною. Я вражений кількістю людей у цій залі. Для мене важливо було приїхати в Україну. Я схиляю голову перед мужністю вашого народу. На думку автора, найважливіше це те, що він навчився читати. І зізнається, відтоді нічого величнішого не зробив, адже вміння читати робить нас вільними.
Creo que la razón de ser de la literatura es justamente llenar ese vacío que forma parte de las vidas de todos los seres humanos.
Завдяки літературі ми можемо жити іншим життям. Література заповнює ту порожнечу, яка утворилася у нашій душі. Література робить нас вільними.
Gracias a la literatura podemos vivir.
Вона дає нам змогу думати та критикувати. Писати почав через свого батька, який у свій час відправив його у військове училище, де хлопець дізнався, що таке дідівщина. Про це автор написав книгу «Місто і пси», яка згодом була перекладена 30 мовами. Автор відомий своїми іронічними творами. На його думку, гумор є необхідним для того, аби історії стали реалістичними. Письменник зізнався, що спочатку він не вірив у силу гумору.
Distanciaba demasiado al lector de la vida real.
Я думав, що гумор відділяє читача від реального життя. Та коли я почав працювати над романом «Пантелеон і візитанти», зрозумів, що тут без гумору ніяк, адже деякі історії вимагають іронії.
Creo que esa desconfianza hacia el humor en literatura se debió en gran parte a la enorme influencia que tuvo sobre mí mi juventud
Гумор дає наснагу для боротьби з режимом. Письменнику було важливо побачити землю, де народ настільки незалежний, що готовий лити кров, аби мати свободу та бути незалежними.
y en todo caso cosas distintas de las que tenemos.
Україна стала ідеалом для світової інтелігенції.
Creo que la razón de ser de la literatura es justamente llenar ese vacío que forma parte de las vidas de todos los seres humanos.
Те, що відбувається в Україні, вразило Європу. Ви прагнете мирного та незалежного життя на своїй землі. Українці, знайте, ми повністю вас підтримуємо.
Gracias a la literatura podemos vivir.